Кожна нормальна людина повинна жити в чистоті. Кожний справжній господар повинен дбати про те, аби його будинок був чистий, дбати про те, аби його вулиця була чиста, дбати про те, аби його місто було чисто, країна була чиста, ну і планета була чиста. Людина народжується і прагне завжди жити в чистоті і комфорті. Тому я дуже хочу, аби ми, свідомі люди, свідома молодь, свідомі громадяни, дбали про чистоту своїх вулиць, дбали про чистоту свого місця, дбали про чистоту своєї країни і своєї планети. Мудрі казали про те, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ну, але на превеликий жаль, є частина людей, які мають низький рівень, напевно, культури, які не розуміють про те, що там, де живеш, там не можна гадати. В такому випадку ми, свідомі люди, якщо ми хочемо жити в чистоті, повинні працювати над виправленням тих помилок. Ми повинні долучатися і робити нашу країну, наше місто, нашу планету чистішою. Тому я запрошую усіх, закликаю усіх свідомих двадцять п'ятого квітня вийти на вулиці нашого міста і долучитися до загальнодержавної, загально, е, всесвітньої акції з приводу наведення ладу на на вулицях нашого міста. Я переконаний, що кожен свідомий громадянин, кожна свідома людина, кожен свідомий українець двадцять п'ятого квітня вийде на вулиці і зробить все можливе, аби його діти, аби його внуки жили в комфортних умовах, жили в чистому місті, жили на чистих вулицях.